Сердечно вітаємо вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. І хоча ми рахуємо роки досить умовно, просто от новий рік ми визначили, що першого січня він починається, то не завжди був першого січня. Але ми визначили, що так він буде пов'язаний з Різдвом Христовим. І нехай оцих, оці наступні дні, наступний рік стане для нас роком навернення, правдивого покаяння, пізнання Господа Бога, миру у нашому серці, миру у наших сім'ях, а найбільше миру в Україні, і то не простого миру, щоби просто закінчилася війна, а лише щоби ми стали на шлях здобування справедливого миру. Справедливого миру, тому що поки не буде справедливості, не буде теж і правдивого миру у наших серцях. Сьогодні ми святкуємо свято святителя Василія Великого. Цей святий Василій Великий, він багато чого зробив у своєму житті за дуже короткий час. Дорогі сестри і браття, він народився в триста двадцять дев'ятому році, без тисяча, просто в триста двадцять дев'ятому році від народження Христа. А помер в триста сімдесят дев'ятому, на п'ятдесятому році життя. А охрещений був у дорослому віці, тому що тоді така існувала традиція, як то тепер протестанти е, просувають, кажуть, що дуже добре було би от в дорослому віці, все нормально. Йому було двадцять дев'ять років, коли його охрестили. І тепер за цей короткий час, за двадцять років, в принципі, він зробив для церкви стільки, що це неможливо переоцінити. Саме йому належить оця, оце тлумачення Святого Писання, яке для нас сьогодні таке зрозуміле, що Бог є один, але в трьох особах. І саме він із своїми товаришами роздумував, як протлумачити те, що пише у Святому Писанні, і вони протлумачили, що означає природа, а що означає особа. І як то може Бог бути іншої природи, ніж будь-хто у цьому всесвіті, тому що три особи у ньому спілкуються.
І, і так протлумачили все те, що говорив Ісус Христос, пророки говорили, що свідчить Святе Писання. Не можна сказати, що ми цілком вже це все зрозуміли, бо ми не маємо ніякого прикладу, що може бути так у Тройці, як Господь Бог. Але ми віримо і довіряємо словам Господа Ісуса Христа, а святий Василій стояв біля витоків правдивого тлумачення природи Божої, так, щоб людина зрозуміла, який Бог. Але й інше він зробив. Тому що він з дитинства відвідував церкву, з дитинства відвідував церкву. І вчився, і почав будувати кар'єру. Але його старша сестра Макрина надихнула на інший шлях. А цей інший шлях в чому полягає? В тому, щоби зробити більше для Ісуса Христа. Побачимо, багато людей, вони дуже часто у зустрічі з Господом Богом хочуть отримати більше для себе, для своєї родини, можливо, для своєї країни. А ось є питання, хто захоче зробити щось для Ісуса Христа? Тобто Його наслідувати так, як Він сказав. А Він, наприклад, до своїх учнів казав: ви ходіть за мною, хто не бере свій хрест і не йде за мною, той мене недостойний. Але Він ж сказав ще більше, що існують скопці, тобто ті, які не одружуються і не, не вкладають ніяке подружжя, які такими народилися. Існують ті, які самі себе такими зробили, а, і, і, які, яких люди такими зробили. А існують ті, які самі себе зробили нездатними до подружжя задля Царства Небесного. Тому що, дорогі сестри і браття, Ісус Христос прийшов до нас, ось Він народився, ми якраз Різдво відсвяткували, і Він став людиною, щоби Боже Слово передавати людськими словами. Це Боже Слово перекладати, щоб люди зрозуміли Його. І навіть всього Він не розповів нам, Він завершив об'явлення Боже. Але перед своїм відходом з цієї землі до своїх учнів Він сказав: я багато ще чого мав би вам сказати, але ви не зможете це все перенести, не змістите це все у собі. Але коли прийде Дух, Утішитель, Він вас всього навчить. І тому, дорогі сестри і браття, апостолам передав Ісус Христос оцю повинність.
Прийняти Слово і не перекручуючи і не спотворюючи, людським способом передати його іншим. Від серця до серця, від покоління до покоління. І тому в церкві це Слово Боже зберігається. І є велике завдання Церкви Божої людським способом передавати Слово Боже для християн і тих, які хочуть бути християнами. Бо то багато думають, що, наприклад, якщо ми повіримо в Бога, то мають бути якісь надзвичайні об'явлення, і там десь за горами об'явлення поїхали, там дерево розламалося, вони поїхали до дерева, моляться. Ой-ой-ой, має бути чудо, має бути чудо оздоровлень, має бути чудо ще чогось, якісь... Дорогі сестри і браття, найбільше чудо у нашій вірі – це Слово Боже, яке кожен може почути, а не тільки почути. Бо одне говорити, а інше засвідчити, що це і правда. Тому ті, які повірили Ісусові Христу, вони покидали цей світ, йшли на якісь пустелі. Бо що означає це наше сімдесятилітнє життя порівняно із вічністю? І задля вічності вони готові були все втратити. Але є одна така дуже цікава закономірність. Для себе здобути вічність і втратити все інше, тільки щоб вічність здобути для себе. І от Василій Великий захотів іти тим шляхом, щоби не просити в Господа Бога те, що потрібно людині, а пильно вслухатися в Слово і зробити для Ісуса Христа те, що на землі потрібно Йому. Тому що бачимо, сьогодні Ісус Христос на землі не має ніг. І ми маємо стати Його ногами і відвідати тих, хто потребує. Він не має рук, а ми маємо стати Його руками і допомогти тим, які мають потребу. Він не має очей, а ми стаємо Його очима, щоби зауважити тих людей, які потребують.
Він не має вух. І ми маємо стати тими вухами, які почують інших людей. І він не має уст, але ми маємо стати його устами, щоби свідчити його слово і Євангеліє, добру звістку для інших людей. І коли святий Василій Великий почав відвідувати у Сирії та Єгипті оці спільноти самітників-монахів, то він зауважив один недолік, можливо, більше недоліків у цьому самітницькому житті. Він сказав, що не можеш виконати Євангеліє, тому що Євангеліє має, в Євангелії каже, ти брата свого прости. А як брата біля тебе немає, кого будеш прощати? І Євангеліє каже, іди роби так само, будь милосердним до інших. Любіть своїх ближніх, навіть ворогів. А якщо біля тебе немає нікого, то кого ти будеш любити? І тому після майже трирічної подорожі він повернувся і також задумався, що то означає все покинути, але за Христом піти. І він збирається із своїми найближчими товаришами і послідовниками, і вони засновують таку спільноту, де живуть ті, які посвятилися Христу, не одружуючися, але вони творять таку спільну родину. У них все спільне. Вони разом все роблять. Вони допомагають одне одному. І це називається спільнотне чернече життя. І так Василій Великий став, крім того, що пояснив людям, один, він один з тих, який пояснив людям природу Пресвятої Тройці, як тлумачити Святе Писання, він також пояснив усім нам, що означає наслідувати Христа, щоби зробити щось для Нього. І більшість тепер монастирів, дев'яносто дев'ять процентів відсотків монастирів, це монастирі, які в принципі дотримуються тих правил і настанов, які дав святий Василій Великий ще у четвертому столітті. І коли ми заходимо до цього храму Христа Царя, то ми знаємо, що це храм Христа Царя. Але він стоїть у монастирі Василіянському, який носить таке саме ім'я.
А Василіянському тому, що Василіяни беруть своє, своє начало там з четвертого століття через різні перипетії, стосунки, відносини. Воно, це Василієве правило, воно прийшло в Україну, і в тисяча шістсот сімнадцятому році ці монастирі в Україні об'єдналися, і з того вийшов Василіянський чин. І тому сьогодні це свято теж і Василіян. Бо, дякуючи натхненню святого Василія Великого, ми сьогодні можемо теж наслідувати Ісуса Христа. Наслідувати не так, що все просити у Бога тільки для себе чи для своїх рідних, але зробити більше для Ісуса Христа, стати Його ногами, руками, очима, вухами і вустами. Дорогі сестри і браття, сьогодні у свято святого Василія Великого мусимо собі поставити на серце, що усі ми, починаючи, християни, починаючи від єпископа і закінчуючи усіма вірними, зобов'язані плекати чернечі покликання. А що це означає? А означає, що якщо між нами немає таких людей, які готові піти за Христом і не дбати про себе, а дбати про нас із вами і про Слово Боже, бо ті, які прийшли до монастиря, то коли я був у Крехові, там екскурсії часто приїжджали, і вони там казали, ви тут за такими, бо там фортеця, знаєте, в Крехові, за такими високими мурами сховалися від світу. Та де сховалися? Та не сховалися. Я думаю, якби я залишився вдома, я б не відвідав стільки міст і сіл в Україні і за кордоном, щоб проповідувати Слово Боже. Не сховалися, тому що ченці і черниці, вони для нас, так як і Христос прийшов, щоб нам звістити Слово Боже. І треба молитися завжди за нові покликання. Чуєте, і за старі треба молитися. Тому що дуже багато різноманітних спокус, дуже багато різноманітних нападів, дуже багато людей незадоволені, дуже багато е, всіляких е, інсинуацій, видумок е, ще з Радянського Союзу.
Походить, колись я у Львові собі пригадую, у цивільному одязі стояв біля нашої в'їзної брами, а там була і йшла якась е, така бабуся з визволительок. І зі своєю, напевно, що внучкою, може правнучкою, бо велика різниця між ними була. І ця мала дивиться, і по-російськи вони говорили, але я не буду. Ця мала дивиться крізь відкриту браму і каже: бабуся, а що це таке? Вона каже, це монастир. А хто тут живе? Каже, монахи живуть. А як вони живуть? Каже, а так, беруть людей собі гроші і живуть собі. І як тепер переконати, що насправді життя в монастирі зовсім інше? Багато є нападів на чернече життя і на християнство сьогодні. Тому треба за старі покликання молитися і за нові. А вже як у сім'ї хтось скаже, я хочу йти в монастир, то не треба падати, не притомніти, бо йде в монастир. Треба навпаки подякувати Богові, що хтось хоче йти в монастир, бо бідна та церква і народ, в якому немає тих таких людей, які здатні пожертвувати все для того, щоб Слово Боже звучало в нас, і які не думають про себе, а думають про Христа і про народ. А монахи то і монахині – це, власне, ті люди, які пішли за Христом. Ну добре, то не завжди нам так виглядає. Чуєте, на Ісуса Христа також нападали. Ісуса Христа, знаєте, в чому звинувачували? Що Він богохульник. Ісус Христос. Так що є дуже багато небезпек у цьому світі і труднощів, які треба долати і які треба терпіти. Але дуже важливо молитися. І дуже важливо в опції, тобто в можливості свого подальшого життя, особливо звертаємося ми до молоді, записати і таку опцію. Не лише лікар, космонавт, військовий, депутат, банкір, менеджер або ще щось таке, що там має бути. Піти в монастир – це також можливість. Бо то все щастя залежить від того, як ми внутрішньо переживемо зустрічі з Богом. Чи це в сім'ї, чи це в монастирі, все залежить від нашої віри. Але так важливо не боятися такої можливості. Якщо хтось іде в монастир, то підтримати його і не боятися вирішитись в цьому смислі. Хочу йти в монастир, хлопці і дівчата. Ми чекаємо хлопців, сестри там чекають дівчат, нема проблем. Дорогі сестри і браття.
Сьогодні сердечно вітаю усіх тих, які носять ім'я святого Василія Великого, зі святом їхнім, з іменинами, і чоловіків, і жінок. Бажаю миру, здоров'я, але найбільше бажаю оцього натхнення, щоби так, як ваш покровитель, заглиблюватися у Святе Писання і відкривати шляхи Божого Слова до людського серця. І ще раз вітаємо всіх із цим святом, тому що ми великою мірою причетні, оскільки це Василіянський монастир, всі, хто сюди приходить, великою мірою причетні до цього свята. І вітаю з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай Господнє благословення за молитвами Його Пречистої Матері і святого Отця нашого Василія зійде на всіх вас і з вами перебуває завжди. Христос народився!